Попри повномасштабну війну і всі проблеми, з якими живе наша країна, податки і збори до державного бюджету надходять навіть із перевиконанням плану. Від початку року додатково надійшло сімдесят мільярдів гривень, повідомила виконувачка обов'язків голови Державної податкової служби України Леся Карнаух. Допомагає цьому і постійний діалог із бізнесом, який ведуть у Д П С. На одній з таких зустрічей побували і кореспонденти «Фактів».
Це одна з найболючіших тем, яка турбує всіх платників.
У Державній податковій службі Києва сьогодні велелюдно. На відверту розмову із керівниками Д П С України і столиці прийшли керівники і представники десятків компаній та великих платників. Говорили про все наболіле. Найбільше бізнес турбує блокування податкових накладних і в самих виробників, і в їхніх постачальників.
У нас на, на сьогоднішній день податковий кредит е, на шість з половиною мільйонів просто заморожений в цих заблокованих податкових накладних.
На відверте запитання відверта відповідь виконувачки обов'язків голови податкової служби.
Якщо суб'єкт працює відповідно до закону, у податкової не повинно бути ніяких а, претензій, це по-перше. А по-друге, що суб'єкт господарювання не повинен шукати додаткових механізмів захисту. Все повинно бути налагоджено як часики.
Столичні податківці додають важливі деталі. Партнер цієї фірми заборгував понад сто мільйонів, тому потрапив до переліку ризикових.
Ведучи свою діяльність і дуже активну діяльність, він не платить податки. Наразі можу відверто сказати, що заборгованість по цьому платнику сягає ста тринадцяти мільйонів.
Понад сотня великих платників податків впродовж двох годин розповідали про свої проблеми. Частина отримала відповідь одразу ж, як от представники паливного ринку, які торгують великими партіями бензину і дизелю, але не можуть сплачувати середньогалузевий податок з обороту. Просять, аби їм дозволили платити з маржі.
Що ми не можемо конкурувати з роздрібною торгівлею, да? Якщо там йде дохідність, там, ну, умовно кажучи, десять-п'ятнадцять гривень на літр, то у нас десять-двадцять копійок.
Це вже чотирнадцята така зустріч від початку цього року, яку керівники Д П С проводять із платниками по всій Україні. Такий діалог, на думку очільниці Д П С Лесі Карнаух, усім на користь. Адже у відвертій розмові урядники чують бізнес та його реальні проблеми напряму. І блокування податкових накладних турбує підприємців по всій країні.
Ми, як представники уряду, про це чуємо з першого дня. Ми на своєму рівні адміністративному в Д П С вживаємо максимально заходів і пишаємося тим, що вдвічі вдалося знизити відсоток заблокованих податкових накладних з початку цього року. Але це точно не той показник, яким варто пишатися.
Пишається керівниця Д П С перевиконанням плану зібраних податків. Цифра чимала – понад сімдесят мільярдів гривень. Також вона пояснила, як працюватиме мораторій на перевірки бізнесу. Насамперед йдеться не про їх повне припинення, а про зосередження на найбільш проблемних платниках.
Тобто Платники податків, які ми бачимо, або не декларуються, або не подають звітність, або в нас є наявна податкова інформація про те, що вони мінімізують свої доходи, або вони не застосовують програмне касове забезпечення, програмні апарати, ер ер о, або інші нетипові для такого виду діяльності, вони потрапляють в нашу увагу.
Такі зустрічі із бізнесом податківці обіцяють провести у всіх областях України до кінця цього року. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.